Ну, поїхали. Зразу при вході зустрічає такий Renault Modus восьмого року, один і шість бензин на автоматі. Бачите, на авторинку у Луцьку автомат ціниться, того це стараються отак здалека показати, що це автомобіль на автоматі. Модус це такий у нас восьмого року випуску з двигуном один і шість бензин на вісімдесят два кіловати і з пробігом двісті дванадцять тисяч. Бачите, у нас тут по комплектації він такий клімат-контроль, повний електропакет, комбінований шкіряний салон. Типу, якби непоганий. Що сказати на, що на рахунок цього модуса, саме звичайне Рено, яке також не гниє. Мотори там ті всі самі, а коробка тут ще гідротрансформаторна, та як, як типу має бути, як всі за нею, як всі її хочуть. Далі у нас тут є клімат-контроль. Ну, ось такий цікавий реально комбінований салон. шість шістсот п'ятдесят, машина восьмого року, типу на транзитах, свіжопригнана. Е, ну, якби, якби адекватна ціна, якби нормально. Е, на дисках ще й. Е, автоскладання зеркал, можливо, навіть є, тому що бачу, автозеркала складені, можливо, автоматично не склали, зараз глянемо. Так, є автоскладання зеркал. На автоматі машинка. Е, чи вона красива, ну тут кожному своє вирішувати по дизайну. Е, як на мене, для міста те, що треба, своїм двигуном, своїм мотором, доволі адекватний варіант. Так, давайте так от вам її ще покажу. Непоганий автомобіль. шість шістсот п'ятдесят, номер телефону, я надіюсь, ви там побачили, я цінник зняв. Зразу збоку стоїть ще такий Мерседесік, А-класік з партроніками передніми, задніми. Це в нас восьмий рік, один і сім бензин. Ціна шість шістсот п'ятдесят, пригнаний з Німеччини на автоматі, сто вісімдесят сім тисяч пробігу. На рахунок пробігу зараз, по, як це сказати, скажу перший перед тим, як вже почну всі писати. один і шість бензинові малолітражки. Зайдіть самі в інтернет, подивіться, це більш чим реально з таким пробігом. Тут немає ніякої якоїсь дивини, вони дійсно йдуть з такими пробігами, і це адекватний, нормальний для неї пробіг, такий і має бути. Так, це от такі самі маленькі міські автомобілі для міста, маю на увазі екранчик великий, автомат. Будь ласка. шість шістсот п'ятдесят. Ці, до речі, давайте зразу так от перші дві машини по одинаковим виходить у нас бюджетикам шість шістсот п'ятдесят і шість шістсот п'ятдесят. Е, давайте ви напишіть, що би ви обрали: практичний народний е, Renault Modus чи більш вже такий е, машина, можливо, ну там дорожче обслуговування і більш шикарна вона, але Mercedes, що б ви обрали? Бюджет такий самий, рік такий самий.
Е, йдемо далі. Що в нас тут на автоматі, в принципі, має бути доволі багато авто. Взагалі, варто вже їхати сюди по авто на автоматі, коли у вас в кармані вісім тисяч, можете спокійно їхати. От дивіться, далі у нас Фабія, така бордовий колір, непогано виглядає. На автоматі один і два бензин дванадцятого року, топовий стан з Швейцарії. Пробігу двісті двадцять вісім, двісті двадцять дві тисячі, автомат, бензин дванадцятий рік. Будь ласочка, автомат. Цікавий автомобіль, рідкий на наших просторах, щоб і такий рік, і типу універсал, вона, бачите, довше йде за хетчбек і в такому кольорі. От цей автомобіль провіряйте і можете купувати, якщо вас цікавить. Дивіться, ось зараз покажу салончик. Ще тут у нас є клімат-контроль. На жаль, погано видно. Так, погано видно. У нас тут мультируль є. Ось. І клімат-контроль. Автомобіль також на дисках. Ну, ось такий, пише, топовий стан. Це все легко провіряється. Хто, хто захоче, може сам приїхати, загнати на любе С Т О. Хто там має лишні гроші, можете взяти підборщика. Це вже за вам вирішувати, якщо ви взагалі в автомобілях нічого не розбираєтесь. Дивіться, в нас тут багато автомобілів на автоматі, хоча раніше це було не, не так. Раніше автомата було менше. Зараз вже ринок підлаштовується під вас, того в нас зразу недалеко від цих автомобілів іде ще один. Це Golf Plus на автоматі, на один і чотири саховському двигуні. Це означає, що в ньому дев'яносто кіловат, турбіна. Ну, це класні двигуни, вони безпроблемні, в них тільки міняєш цепочок і катаєшся. У мене в самого є такий Golf Plus, тільки на механіці старіший. І на такому маю відеомоторі. І реально можу рекомендувати. Так, так от, вибачайте, власник протру трошки вікно, але я його не замазав. У нас тут великий екран. Добре, зараз я переключусь на інший режим в камері, щоб вам показувати салон. Так, надіюсь, мене чути. Автомобіль на дисках і по салончику він, дивіться, який у нас. У нас є мультируль, великий екран, клімат-контроль, підігріви, датчик світла, доща. Ну він тупо на всьому, можна сказати. Ось його ще раз цінник. І ще є навіть, це у нас сертифікат, чи да, сертифікат вже є. От на рахунок сертифікатів хтось робить, хтось ні. Я то ніколи не роблю. Роблю разом з клієнтами, щоб вони бачили, за що, за що платять гроші. Не знаю, чи це правильно я роблю, але в принципі це там він коштує дві тисячі двісті чи дві тисячі п'ятсот гривень. Це не сильно там впливає на ситуацію. Але хто робить, вам великий плюс. Так тут ще, дивіться, є люк. Ще давайте зразу, поки побачили люк, від себе скажу, чи люк це геморойно на машині? Точно ні, це кайф. Хай він краще буде, чим його не буде. Можливо, там раз в пару років ви його обслужите якось, ніяких він там проблем сильно не, вам не зробить. Да, там можуть забити дренажі і потіче в салон, нічого, проб'єте дренажі, і потім при продажі це буде плюсом. Хоча я знаю точно, що багато хто не любить панорами, люк, але краще, щоб він був на машині. На продаж краще і, повірте мені, не такий вже там сильний геморой, бо мав машини з панорамами, з люками куча, там сильних якихось проблем в мене таких, що прям не було.
Далі Гольфік Плюс ще один, дев'ятого, це навіть восьмого року, так пишуть, у нас дев'ятий восьмий, не знаю, навіщо так пишуть, тому що по факту він буде восьмим роком. Його ціна сім сімсот, і також саховський класний двигун, і тут дуже класний пробіг, сто шістдесят п'ять тисяч. Знову ж таки, цей пробіг на цих двигунах навіть більше зустрічається, ніж якийсь великий пробіг. Щоб це провірити, включаєте Marktplaats, включаєте будь-який сайт і самі бачите, що це дійсно у них там такі пробіги. У нас тут є клімат-контроль, підігріви, мультирульок, дуже крута комплектація. На автоматику також машинка, будь ласка, приїжджайте, провіряйте, якщо маєте бажання, я вам провірю. Або будь-хто, неважливо. От можете, от є такі в Луцьку варіанти, що саме головне. Е, так, це в нас механіка, це їх випуск у нас про автомат. Давайте буду знімати вам автомат. Далі Opel Astra один і шість бензин дві тисячі сьомого року за чотири триста п'ятдесят. Тут, будь ласка, з таким бюджетом автомобіль на автоматі, ну точніше тут робот стоїть. Е, чи погані в них цих роботи? Надо дивитись, в мене Корса на роботі стоїть, я вам її також сьогодні покажу в цьому випуску. У мене вона не поганий робот, і вони там ходять, в мене е, були також досвід з цими, з цими машинами. Не можу сказати, що в них там якісь ті роботи погані. Ось така Астра на ковпачках. Ну, тут бюджет чотири триста п'ятдесят. Давайте по факту, що взяти. Ну, люди часто рівняють транзитні номера по цінам з українськими номерами. Це неправильно. Зовсім різні стани авто в більшості. Бувають, звичайно, ще на транзитах і гірший стан, чим там ваш автомобіль. Но в основному стани краще. Якщо там не взяли прям ідеальну машину, аж таке теж може бути, що там в Швейцарії з Німеччини, з Нідерландів машинки ідеальні попадаються, то тут же самі дороблюють, і це не мінус, це плюс, тому що це все вам не треба робити. А машини, ну і давайте не забувати, що взагалі БУ машини, вони як нові бути не можуть, це факт. Мусять в них бути якісь нюанси, ну це, це просто вже хто собі шукає нову машину там навіть тринадцятого-чотирнадцятого року, ви вже її не знайдете, як нову, щоб вона була. Це майже нереально. Так, далі дивіться, у нас міганчики, Bose на автоматі. От спорний в них автомат. Багато хто не хоче, багато хто хоче. Я просто ще не мав діла. У мене зараз на майданчику на автоматі стоїть п'ятнадцятого року, то я там знаю, що там вже хороші автомати. А тут я не маю права нічого казати. Надо все дивитися. Машинка цікава в Bose комплектації за цією ціною вісім вісімсот. Хто собі шукає на автоматі, будь ласка, придивіться до неї. Цікавий варіант. Ось так. Йдемо далі, вишукуємо. Ну, до речі, думав, буде менше автомобілів на автоматі, але тут прям вистачає. Так, ось автомат, знову сценік, знову та сама ситуація. Це тринадцятий рік, один і п'ять дизель, вісім сімсот автомат, вісімдесят один кіловат. Ось дивіться, у нас такі от, от класний короткий варіант для міста на автоматику. Можливо, когось зацікавить, можете собі Оглядати. Е, я вже зрозумів, що я всі автомобілі в сьогоднішній випуск на автоматі не вміщу, того, якщо вас зацікавить сильно такі відео, напишіть, я вам зроблю другу частину. Дивіться, до речі, автомобіль на механіці, на який дешевий, п'ять вісімсот п'ятдесят, дев'ятий рік, ну тут триста десять пробігу. Але зато от ніхто не скрутив, як ви любите. І по ньому накрутити ніхто і не побачить, що тут такий пробіг був. Є там трошечки полізли, там де в них зазвичай це і буває. От зараз покажу навіть вам. Це у них всі болячки, але ціна п'ять вісімсот п'ятдесят за шостий гольф, навіть на українських номерах не візьмеш. Такі, я думаю, а тут, повірте мені, що ця машина від'їздить вам і від'їздить. триста дев'ять пробігу для неї. Якщо там була нормальна експлуатація, це небагато. <clears throat> От такий би був сценік на автоматі, це було б топово. Добре, йдемо дивитись, що ще є далі. Так, от що я казав, Renault Scenic другий на автоматі. У них стоять топові на цих двигунах гідротрансформаторні автомати. Це ще з клімат-контролем, великим екраном і панорамою. От дійсно, якщо собі шукаєте таке авто, я б вам би його рекомендував. Воно трошечки їсть бензина. Бачите, на дисках гарний колір, цікавий варіант. І е, я б вам таке авто, якщо ви собі розглядаєте щось в шість тисяч, я б, напевно, Scenic другий вам порекомендував. Далі у нас такий Ford Focus, один і шість бензин на автоматі за ціною шість сімсот. Так, виглядає всередині. Був у мене колись такий Focus на автоматі, це у нас ще й великий екран, клімат-контроль, авто, датчик світла, доща на дисках, як титаніум якийсь, чи чіра. А, да, титаніум, це є титаніум, ще й з люком. Гарно виглядає, класна комплектація. Я замітив, що цінник той самий, що і в першій машині. Власник собі вибирає такі машинки на цікавих комплектаціях. Так, дивіться, у нас тут є та, тауранчик дев'ятого року, один і чотири саховський, як наскільки я розумію, двигун, а можливо і ні. сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробіга, ось номер телефону, ви бачите. Він ще в нас іде типу all-track, якби. Тільки в них це називається крос, крос Тауран. Є підігрів, є датчик світла, ну, на автоматику машинка, кого цікавить, будь ласка. Ось такий колір, який не буде мазатись, так скажемо. Ось така машинка. вісім триста її бюджет. Так, поїхали далі. Гольфік Плюс на автоматі за ціною вісім тисяч доларів. десятого року, один і чотири саховський двигун, сто одинадцять пробігу. Дивіться, я коли говорю, що такий пробіг більш за все є, це, ну, звичайно, треба ще провіряти. Це я керуюся своїм власним досвідом, тому що я приганяв такі автомобілі і дійсно купував їх з таким пробігом, і я знаю, що це реально зробити. Але те, що десь в якійсь машині, яку я знімав, може бути трошечки скручений пробіг, це також е, може бути. Того завжди, коли їдете по якусь машину, яку побачили, перевіряйте інформацію.
Або просіть, щоб я вам перевірив, або ще хтось. Бо це я знімаю чужі машини, я за них знаю так само, як і ви. Я їх більшість з них перший раз бачу. Так, далі Citroen C чотири Picasso, такий як в мене стоїть, тільки старенький. Це в мене, в мене свіженький стоїть, вже тут роботизована коробка передач, великий екран. Ціна сім сто п'ятдесят, один і шість дизель нашій тут десятого року. Тут нормальні коробки, на них сваряться. Так, так, йдемо далі. Що ще можемо тут цікавого побачити з вами? Механіка. Ну, ця Шкода поки що сюди, бачив, що Шкода на автоматі, вона ще з багажником, того я до неї перший підійшов. Це в нас один і чотири саховський двигун. Бензин, звичайно, дев'яносто кіловат, я вже вам говорив за нього. Це ціна сім вісімсот п'ятдесят і це одинадцятий рік. Пишуть сто відсотків розмитнено. Ну, можливо, треба об'яснити вам це, тому не може бути автомобіль на п'ятдесят відсотків розмитнений. Так пишуть сто відсотків, щоб ви не переживали, бо деколи люди не розуміють, що на транзитних номерах це означає, що автомобіль вже розмитнений і його можна купувати, і ви будете перший власник в Європі. Того власники пишуть на сто відсотків, але це означає, що там якийсь автомобіль можна недорозмитнити. Є або розмитнені автомобілі, або ні. Ще бувають, правда, такі випадки. Зараз під час війни вже так ніхто не робить, а до війни, хоча я також не знаю, можливо, там є якісь домовленості в когось, але точно знаю, що до війни можна було за розмитнення заплатити, трошечки відтермінувати. І то питань по цьому ніяких при покупці у вас не можуть бути, того що коли ви пишете договір, поки за машину всю суму не заплатять, вам договір не випишуть. Того за це також можете не переживати. Це чисто такі вже внутрішні проблеми. І то це було до війни. Зараз вже під час війни зрозуміло, чого ніхто в розстрочку, розтаможку не дає. Це було колись давно. Далі Seat Leonчик десятого року, один і вісім бензин за ціною вісім чотириста п'ятдесят. Це той самий Golf шість, Golf п'ять, Seat. Мотори ті самі, коробки ті самі, машини хороші. Їх вже стає набагато більше, якщо ви замітили. Їх купляють, їх люблять. Це Peugeot вже тут стоїть трохи часу, його вже, воно вже пару раз попадало в мої випуски. Давайте я вам покажу ще раз, бо ціна змінилася. п'ять чотириста, шостий рік, автомат, газ. Чого її не купляють? Більш за все через колір. Дійсно, колір на... не, ну це більш для дівчинки, напевно, колір. Хоча чоловіки також їздять на таких авто, того <clears throat> я впевнений на сто відсотків, що там більш за все колір, типу такий. Ну і плюс же, як не як, дизайн, як на мене, виглядає застарілим. Але це чисто мені так можливо, так то автомобіль цікавий. Так, ну що, пройшлись ми по майданчиках, декілька глянули, що тут є на автоматі. Звичайно, я не всі авто, як я казав спочатку відео, зняв. Але якщо вас цікавить, я повернусь ще на дв-, тут ще є таких два майданчика, ще вам зніму, що там є. Буде другий випуск, але більш за все там щось мега цікавого нового ми з вами не зустрінемо.
Так, це в нас механічна. Давайте ще поїдемо, покажемо, що є у мене на майданчику на автоматі. Також роздивимося ці всі авто. Того переміщаємося на майданчик. Так, ми вже на майданчику і давайте вам по черзі покажу, що є у мене на автоматі. Почну я, звичайно, з цієї Audi а три з двигуном один і вісім бензин на ді ес джі сім автоматичній коробці передач. Зразу вам кажу, цепочок, масла, фільтра замінені, з коробкою також все окей, автомобіль просто взяти і їздити. По кузову ніде абсолютно не фарбований. Як ви пам'ятаєте, коли перший раз її виставив, в мене там був поломаний екранчик, а саме не працював, екран я замінив, купив новий. Дивіться, яка вона зато по салончику, вона зараз покажу. Всі стеклопідйомники, датчик світла, клімат-контроль, підігріви. І ось екран працює Audi ес три. В такому стані у нас кермо, чорний потолок, S-Line ковши. Е, от дійсно автомобіль, я на ньому сам їжджу зараз кожен день. Дійсно цікавий, він ще й на ксенонах. Дійсно ночі світло супер. І це все в бюджет сім тисяч дев'ятсот доларів. Ну дійсно класний бюджет за такі, за такі авто. Ще й саме головне, ніде не фарбоване, так ще й в S-Line. Оп, бачите, S-Line, S-Line, всюди S-Line, сидіння S-Line. сім тисяч дев'ятсот доларів. Автомобіль в рестайлінгу ще й у нас. Дивіться, як виглядає. Ну і ніде не фарбований. Все, як ви любите, як має бути. сім тисяч дев'ятсот його ціна. Йдемо далі. Наступне авто — це ця Opel Corsa. Вона з роботизованою коробкою передач. Також мотор, коробка, все окей, так як тут сто дев'яносто один тисяч пробігу. По кузову тут є підкраси, так як автомобіль за ціною п'ять тисяч двісті доларів. Дуже класний бюджет за таке авто на роботі. І ще й десятого року. Кого зацікавило, також можете звертатись. п'ять тисяч двісті, вона ваша, будь-яке переоформлення і так далі. Audi сім дев'ятсот. Ще в мене на автоматі такий Renault Grand Scenic в Bose комплектації п'ятнадцятого року на ксенонах. П'ятимісний Grand Scenic Bose. Звичайно, у нас тут з п'ятнадцятого року вже пішли нормальні ці коробки. Можете прогуглити, в них питань немає. Безключовий доступ, комбіційна, комбі, <laughs> комбіційна, комбінована кожа. Е, як бачите, що у нас тут великий екран, класна комплектація, Bose диски. Також, кого зацікавив, можете звертатись. Ще в нас на автоматику є такий Volkswagen Tiguan дві тисячі сімнадцятого року з два літри бензиновим двигуном за сімнадцять тисяч, сімдесят тисяч пробігу. Також на автоматі в нас є Citroen сі чотири Picasso в такому болотяному кольорі, в комплектації ексклюзив за ціною одинадцять тисяч сімсот доларів. чотирнадцятого року автомобіль. В ньому є масажі, безключовий доступ, автоскладання зеркал. Це моє особисте авто, не на реалізацію. Реально рекомендую. От прям виглядає круто. У нас ще є електроляда, камера. Вона дуже нафарширована. Кого цікавить, скину вам там огляд по ній.
У мене є огляд знизу на неї. Ось такий автомобіль на автоматі. От прям дійсно рекомендую. От цікава машинка, цікава машинка, всі цікаві машини. Ну, ще є на автоматі Audi R вісім, <clears throat> але це не, не про наш бюджет. Зараз, до речі, буду її заводити і їхати. Треба її трошки про-, просвіжити. І Kia Sportage шістнадцятого року, два літра дизель, двісті сорок три пробіга, також на автоматі за ціною дев'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Е, Друзі, якщо вас зацікавили якісь машинки, які були сьогодні в відео, звертайтеся. По моїм автомобілям також звертайтеся. Е, Вас цікавить підбір автомобілів з Європи, по Україні, звертайтеся, я знайду вам ваше авто більш за все. Хоча зараз всі, хто в підборі, бачить, що підбори йдуть не швидко, але знай-, ну, не всім, не всім так. Декому знаходжу швидко, декому не швидко. Але хорошу машину треба пошукати, самі розумієте, а ще хорошу і за хорошу суму, тим більше. Того всім гарного дня. На автоматі Audi, Corsa, Scenic, Citroenчик. Всі машинки рекомендую. Ну, хто не хоче з підкрасами, то дивіться самі, тут є бюджет під двісті. Ці далі всі вони там без Д Т П, без всяких нюансів. Ну, це теж не без Д Т П, там максимум десь царапали, щось вмятинки якісь були. Але ті прям на транзитиках як, як свіженькі. Всі далі ще в мене на механіці Golf Plus, ще Renault Grand Scenic є на механіці, там Зафірка. Це, це дві машинки на механіці, Меганчик один під дизель на механіці, Зафірка на механіці. В принципі, все, що хотів розказати, розказав. Всім гарного дня та до побачення.